Всім гарного дня. Ось бачите, як встановлений лічильник і що він дійсно не працює. Ну, бо відключені автомати. Це автомат тут включений, ввідний, але вони внутрі відімкнуті. Ось так реалізована тут щитова. Ці два автомати, там ось вони від лічильника, це вхідні автомати два. Після них живлення пішло на щитову. Ось сюди. І ця щитова от відключена. Ось так вона реалізована. Бачите? Тут видно, що відключено, що сонце генерує і заряджає одночасно акумулятора. Зараз покажу, як ось я включу ці автомати два. Зараз запустилося реле напруги або струму, як це називають. Бачите, воно запустилося. І зараз з'явиться через деякий час з'явиться в мережі, що мережа підключена. Зачекаємо. Ну, трішечки потрібно чекати, поки воно розпізнає і запрацює. Це коли ви підключаєте мережу, вона не зразу підключається. Треба декілька хвилин. Ну, до хвилини там, як коли. І тоді воно підключиться. Чекаємо. Трішечки затримка йде. Ось. Щолкнуло, значить, зараз має включитися. Ось бачите? Включилось. Воно зараз з мережі почало брати, оскільки в мене виключено продаж в мережу. Ось стабілізувалось. Ось так. Тепер дивіться, скільки споживання йде. Ось 3,3 ампера. А тепер дивіться, я з мережі не споживаю, в мережу навпаки там 0,09, 0,4 Вт. А споживання все одно є.